Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратись із найкращим і з найгіршим тижнем для ес енд пі протягом цього року, які індикатори вказують на рецесію та, можливо, кризу, і як нам на цьому заробити, а також які хороші новини від TransferGo щодо зниження комісій для переказу на Interactive Brokers. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також усім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, почнемо, як нам можна заробити на рецесії і яким чином TransferGo зменшив комісію в вересні дві тисячі двадцять четвертого року. В себе на телеграм-каналі я вже про це писав, що в нас є хороші новини, яким чином в євро отримати комісію не три відсотки, як вона зараз є для міжнародних карткових переказів, а всього один відсоток, якщо обрати місцевий переказ. Ось ви бачите інтерфейс TransferGo в мобільного додатку. Якщо в нас стандартний тип переказу, як зазвичай це робив я раніше, до підняття комісії в доларах з одним доларом шістсот при переказі комісія фактично була нульова, то зараз при обранні в євро можливості переказувати ми отримаємо тридцять один євро комісії, що фактично складає трошки більше, ніж три відсотки. Але якщо ви оберете місцевий переказ, то ми отримуємо, що при переказі на Interactive Brokers, а Interactive Brokers має ай бан у Німеччині, ми маємо всього з тисячі євро десять євро і тринадцять центів комісії, що можна вважати одним відсотком комісії. Для того, щоб зробити цей переказ, вам потрібно клікнути плюс, додати нового отримувача і потім додати свою дебетову картку, вказавши всі її реквізити. Ця дебетова картка може, наприклад, бути банку ПУМБ або банку Монобанк єврова, і ви побачите, що комісія на наступному етапі скільки буде складати. Я тестував десять євро, там комісія один євро, тобто майже десять відсотків, але це я тестував виключно для того, щоб перевірити, чи з боку ПУМБ немає комісії. І її не було, як ви бачите, зняло саме одинадцять євро дев'ять центів і отримав себе на Wise, тому що я переказував не безпосередньо на Interactive Brokers, а на свій рахунок ай бан вайзівський, саме тих десять євро, які би я і повинен був отримати. Отже, переваги цього типу переказу полягають у тому, що ви можете з одним відсотком комісії без комісії на стороні українського банку ПУМБ чи Монобанк зробити переказ в євро з своєї української картки на рахунок одразу Interactive Brokers. Далі перевага така, що цей переказ доступний і для карток українських банків Visa і MasterCard. Також це доступно і для Apple телефонів, і для Android телефонів. Ну і також перевага в тому, що відразу на стороні Interactive Brokers буде зрозуміло, що це саме переказ від вас. Ну і також особливо цікаво, що цей переказ, тип переказу доступний навіть для тих аккаунтів, TransferGo, які відкривались не з європейською, а саме з українською адресою. Якщо це так, то напишіть у коментарях. Чому важливо про Visa і MasterCard і Android Apple? Це тому, що, наприклад, у Wise, якщо ви використовуєте його як шлюз, це другий тип найбільш популярних переказів, яким чином можна поповнити в євро рахунок Interactive Brokers, у вас зараз картки Visa не будуть працювати, і також ви не зможете зробити перекази з телефону Apple. При цьому комісія буде там або нуль цілих дев'ять десятих відсотка плюс фіксована, можна сказати, що один відсоток або півтора відсотка. В випадку TransferGo фактично ми маємо трішки більше, ніж один відсоток комісії, тому можна сказати, що цей спосіб не гірший, ніж спосіб через Wise. І крім того, є ще фішки TransferGo, такі як те, що перші два перекази незалежно від суми, якщо ви відкриваєте його за реферальним посиланням, аккаунт TransferGo у вас будуть без комісії. Також ви можете обрати не міжнародний переказ, а саме переказ місцевий і вказати просто картку єврову, не українську, а європейську, і буде тих самих один чи навіть, можливо, менше відсотків, але в цьому випадку у вас TransferGo має бути відкритий саме на європейську адресу, як це ми раніше робили у попередніх відео, я це пояснював. Ну і також на вихідних, якщо ви зараз, наприклад, дивитесь це відео в неділю, тарифи в TransferGo трішки дорожчі, ніж в будні дні саме на оці місцеві перекази, тому тестуйте з понеділка, аби побачити ось цей один відсоток. Ну і також наостанок, що перекази в доларах досі можуть бути без комісії, якщо ви а, будете мати промокоди, а також ви можете відкривати кілька аккаунтів або закривати свій поточний, відкривати новий в TransferGo. Каже, що це теж працює, ви далі можете отримувати ті ж безкоштовні за реферальним посиланням. Для того, щоб побачити інші типи переказів, ви можете завантажити Checklist безкоштовний на моєму веб-сайті taras guk крапка ком, і там є всі доступні методи. На сьогодні це є TransferGo, Wise, Genome, ну і також Revolut, якщо він у вас є, із усіма оновленнями. Я буду час від часу, якщо буде змінюватися інформація, там це змінювати, тому посилання залишу в описі під цим відео. Ну і друга велика тема нашого відео — це про ринок фондовий, що ж там сталося за останні два тижні. Відбувалися дуже цікаві події. Я запостив до того, як почався місяць вересень в себе в телеграм-каналі, що за оцінками з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року по дві тисячі двадцять третій рік вересень найгірший для результатів фондового ринку. В середньому він падає на більш ніж один відсоток. І цей місяць відкрився набагато гірше, ніж навіть очікували. В нас був, по суті, найгірший тиждень за рік для ес енд пі п'ятсот і для NASDAQ. Всі у нас акції були майже червоними. Був індекс інвесторів в Позначці страх. Я тут робив опитування, що ж потрібно робити, продавати, купляти чи чекати. Більшість з вас відповіло, що потрібно все-таки купляти на цьому діпі, хоча через кілька днів вже не такі були оптимістичні вподобайки, тому що якщо це триває кілька тижнів, звичайно, інвесторам це не дуже подобається, всі хочуть швидких ребаундів. Ось тут ви можете побачити, що в цифрах це було. Це було падіння за день там один і сім відсотка для ес енд пі п'ятсот, за тиждень більше ніж чотири відсотки, воно ще продовжилось для NASDAQ ще більше, більше ніж п'ять відсотків за тиждень і більш ніж два з половиною відсотки за один день. Все це було через те, що інвестори очікували гірших результатів від звіту на працю, і також були побоювання, що вже Америка точно в рецесії, як наслідок буде сповільнення економічне, як наслідок буде падіння для акцій. Ну і в своєму телеграм-каналі я пояснював, що я не бачу жодних фундаментальних насправді факторів для такого падіння. Так, є якийсь страх, так, є певні очікування, але тим не менше я не бачив серйозних проблем у хороших компаній, тому, наприклад, я купляв в свій портфель додатково Google за ціною сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, він був навіть сто сорок дев'ять і менше потім. Тому це були хороші нагоди для того, аби додавати хороші компанії за дешевшими цінами, ніж вони зазвичай торгуються. І це показав одразу ж, в принципі, наступний тиждень, тому що наступний тиждень був найкращий для ес енд пі п'ятсот. Це був ріст більше, ніж на чотири відсотки. При падінні попереднього тижня трошки більше теж, ніж на чотири відсотки. І як ми бачимо на цьому графіку, ми можемо просто з здивуванням говорити, що, наприклад, той же ж Microsoft, одна з найбільших компаній, чи той же ж Google, чи той же ж Amazon, вони зростали на більш ніж п'ять відсотків, вісім відсотків, сім відсотків, чотири відсотки, Meta чотири відсотки, Tesla майже десять відсотків, Nvidia взагалі п'ятнадцять відсотків, Broadcom двадцять два відсотки. Тобто це був для всіх компаній, по суті, найкращий тиждень у цьому році. І це ми бачимо на цьому ж графіку, що фактично ми вийшли вже на ті показники, які були в кінці серпня, і майже на пікові показники, які були в ес енд пі п'ятсот в липні. Дуже схожі показники показує мій портфель, де ми бачимо, що є прибутковість на рівні двадцять один і три десятих річних, тобто це більше, ніж у ес енд пі, ес енд пі приблизно там вісімнадцять, але тим не менше до піку вже залишилось зовсім небагато, і якщо брати в абсолютних цифрах, то мій портфель вже становить більше ніж п'ятдесят п'ять тисяч доларів і нереалізовані прибутки більше ніж шість з половиною тисяч доларів, чим я неймовірно задоволений. Особисто для себе це, мені здається, дуже хороші показники. І якщо вам цікаво мій портфель, то я нарешті його сформував в візуально хорошому для сприйняття графічному поданні. Тобто ви бачите тут вартість позицій, те, наскільки протягом року вона докапіталізувалася, і деякі інші цікаві показники по кожній із позицій. Найбільше, звичайно, в моєму портфелі це позиція у Amazon. Він займає тридцять чотири відсотки, Google п'ятнадцять відсотків, Realty Income одинадцять відсотків, Salesforce вісім відсотків, Visa сім відсотків. І далі в мене ще є кілька менших позицій, які займають від чотирьох до двох На цьому слайді ви бачите розбивку по секторах мого портфелю компаній, які туди входять. Мені теж подобається, що вони досить диверсифіковані. І дуже цікава статистика. Цей слайд, якщо хто хоче, може потім на стоп-кадрі додатково вивчити. Тут багато є цікавої інформації саме щодо агрегованого, акумульованого всіх компаній у моєму портфелі, і мені це дуже подобається. Це таку графіку показує FinChat. Ну і тепер давайте переходити до питання, коли ж у нас буде рецесія, криза і крах. Як ми знаємо, в наступного тижня, вісімнадцятого вересня, еф ер ес буде знижувати облікову ставку на двадцять п'ять відсотків. І що найважливіше, що ще буде два можливих пониження облікової ставки у цьому дві тисячі двадцять четвертому року. Саме ця ось друга частина макро цієї історії, що еф ер ес буде все-таки зменшувати не один раз в вересні, а ще, можливо, двічі протягом року, була, мабуть, тим фактором, який спричинив такий великий ріст минулого тижня. Але тим не менше для нас цікаво, яким чином ми можемо заробити так на тому, що наближається зменшення облікової ставки і, можливо, якісь інші а, фактори додадуться. Мені здається, найбільш очевидним це те, що ми можемо додавати у свій портфель ще досі ріти, які хоч і зросли в ціні, якщо порівняти від тих цін, які були, наприклад, в липні ще, але тим не менше вони мають зараз дохідність п'ять відсотків, що приблизно на рівні з е, трьохмісячними сертифікатами еф ер ес, і поступово із зменшенням облікової ставки ось ця прибутковість, інвестори, по суті, будуть шукати кращої прибутковості, будуть вкладати в ріти, як наслідок їхня ціна буде зростати значно більше і з падінням поступовим ось цієї ставки дивідендної. Крім Realty Income, ще можна розглянути Вічі, тут так само приблизно п'ять відсотків і майже ідентичний графік по росту ціни і по тому, наскільки виріс від початку року. В противагу можна подивитися на менші ріти, в них набагато кращі показники. Від початку року там ріст двадцять відсотків складав, і вже, наприклад, дивідендна ставка в них три і дев'ять відсотка, чи, наприклад, в ем ем ей тут взагалі було від початку року двадцять два і зараз три з половиною відсотки. Тобто тут ви бачите, що ті ріти, які ще мають п'ять, мені здається, вони будуть наздоганяти і десь закінчиться їхній ріст на приблизно ось цьому показнику, що по суті це двадцять-тридцять відсотків можливої капіталізації у ціні. Також другий елемент компанії, який буде зростати, ймовірно, із зменшенням облікової ставки, це рітейл, який зараз сильно потерпає від того, що зменшились витрати, але саме рітейл в таких галузях, де це не є обов'язкові товари першої необхідності, в тому числі як бренди люксові, наприклад, ел ві ем ейч, це є корпорація Louis Vuitton, вона впала від початку року на п'ятнадцять відсотків, якщо брати від березня місяця, то на цілих тридцять відсотків, при тому, що це дуже якісна компанія. Ось, якщо ви не знали, всі ці бренди, вони, по суті, є власністю Louis Vuitton, тобто тут входить фактично все преміальне, щоб ви могли собі е, тільки уявити, можливо, крім е, Hermès і ще кількох. Е, Тому це може бути цікава історія для саме гри на тому, що знизиться облікова ставка, люди почнуть більше витрачати на ті категорії товарів, які зазвичай раніше не витрачали, і, відповідно, акції також повернуться до своїх рівнів. І те ж саме можна сказати про Lulu або Lululemon Athletica. Тут падіння на сорок сім відсотків від початку року, фактично від березня місяця це відбулося. Це хороша компанія, яка має по показниках, по суті, продовжує і зростати і по виручці, і має операційну маржу значно вищу, ніж в середньому такі компанії, але при цьому їхня ціна падає просто дуже стрімко. Якщо ви не знали, то вони продають штани для йоги по там сто доларів і чомусь американці їх купляють. В них хороші досі продажі на інших ринках, де вони тільки починали розвиватися. Тому це може бути, знову ж таки, короткостроковий turnaround, такий самий, як з категорії Louis Vuitton. Також є дуже багато зараз інформації, і особливо в медіа, і в інших джерелах, про те, що кожного разу, коли є інверсія дохідності ем, Федерального резерву облігацій десятирічних мінус двохрічних, як тільки вона повертається назад в позитивну сторону, тобто, будучи від'ємною, вона стає позитивною, ми одразу обов'язково будемо бачити рецесію. І ось цей сірий фон, ви бачите, теж це і є якраз рецесія. Кожного разу цей індикатор нібито передрікає рецесію. Насправді, найбільш точний показник – це десять років мінус три місяця, і тут ще далеко до того, щоб інверсія повернулася назад в позитивну сторону, але тим не менш, навіть якщо ви вірите показнику десять мінус два роки, то важливо дуже розуміти, що яка різниця між рецесією і тим, як вона впливає на ринок, тому що не кожна рецесія означає, що ринок буде падати, і часто рецесія якраз для ринку може бути навіть дуже позитивною. Наприклад, в період дві тисячі двадцятого року тут була рецесія технічно, і навіть по цьому ось показнику теж ви її бачите, але вона була настільки коротка і уряд настільки багато додав грошей в ринок, що ми побачили за наступних майже два роки плюс сто відсотків до капіталізації ринків, при цьому, що падіння було всього на тридцять відсотків і тривало там менше, ніж е, місяць, якщо не помиляюся. Але в будь-яких інших періодах, тому що можна сказати, що ковід це був виняток, всі bear market, вони були значно коротшими, ніж bull market, тобто ці ринки зростали перед тим на багато-багато відсотків, там, наприклад, шістсот відсотків, і потім падали на сорок відсотків, далі знову зростали на сто і мали знову падіння на п'ятдесят, і наступний період зростали на тих же там чотириста відсотків. Тобто можна е, розуміти з того, як історично відбувався розвиток equity або stock market в Америці, що завжди довгостроково ви можете розраховувати на те, що попри рецесії і навіть попри те, що будуть періоди і падіння акцій, вони обов'язково будуть, довгостроково ви можете розраховувати саме на їх зростання. Звичайно ж, я тут не можу бути експертом, ви можете подивитися ось це чудове відео від Пітера Лінча, чому не можна ніколи виходити з ринку. Він там за десять хвилин дуже багато класних аргументів наводить. Я залишу в описі під цим відео посилання, а також можете подивитися від Воррена Баффета, чому треба і коли треба продавати акції, тому що якщо я зараз чую поради від якихось експертів, що потрібно продати, тому що буде рецесія, і це означає, що акції впадуть, і ви зможете купити дешевше те, що зараз є, це, мабуть, одна з найгірших інвестиційних порад, які можна тільки дати. Якщо, звичайно, ви не трейдер, якщо ви довгостроковий інвестор. І саме про це я писав в себе на телеграм-каналі, чому ви маєте бути впевнені, що незалежно від того, що зробить Еф ер ес, ви маєте мати свій е, власну стратегію і розуміти, і бути готовими до різного розвитку подій, але важливо, щоб ваші активи, які ви купляєте, не були прив'язані саме до ставок чи до інших речей. Так, ви можете заробляти, знову ж таки, купивши, наприклад, ріти, сподівання на те, що продати швидше, але основа вашого портфелю має не залежати якраз від цих зовнішніх факторів. І, наприклад, в моєму портфелі, як приклад, я наводити вже багато в кожному, можливо, відео про Google, він торгувався в районі вісімнадцять і п'ять співвідношення ціни до майбутніх прибутків. Я це писав навіть в телеграм-каналі про те, що купляю Google. Чому? Тому що його майбутні прибутки на акцію будуть зростати на рівні п'ятнадцять-чотирнадцять відсотків. І якщо ми подивимось, як зростало, наприклад, виручка навіть не загальна, а тільки по клауду, то ми бачимо, що кожен ріст зростання є двадцять вісім відсотків там за попередній, наприклад, рік, і маржа також зростає, тобто є ці сектори бізнесу в Google, які будуть драйвити його і подальший ріст. І якщо ви купляли Google, наприклад, у лютому місяці чи в січні місяці за сто п'ятдесят доларів і купляти його можете зараз так само за сто п'ятдесят доларів, то це не просто цифри, так? Нам треба розуміти, що саме ми купляємо. Ми купляємо компанію, яка додала нам за цей рік майже дев'яносто мільярдів чистого прибутку за ту саму ціну, яку вона торгувалася фактично в січні. І чому ми її купляємо? Тому що ми очікуємо не те, що буде якась ціна тікеру чи акцій зростати чи падати. Нам, по суті, це не сильно має бути важливо, якщо ми, знову ж таки, довгострокові інвестори інвестуємо в свій пенсійний власний фонд, То ми маємо очікувати, що в наступному році, цьому році Google додатково до ось цих вісімдесят сім мільярдів буде заробляти майже до дев'яноста п'яти. В дві тисячі двадцять п'ятому його чистий прибуток має становити сто сім мільярдів, в дві тисячі двадцять шостому сто двадцять мільярдів. Тобто, ви бачите, буквально за два роки більш ніж на двадцять відсотків буде збільшено чистий прибуток тої компанії, яку ви купляєте. Так, можливо, акції зростуть не на двадцять відсотків, а можливо набагато більше. Але якщо ми розуміємо, чому ми купляли компанію і з нею все відбувається гаразд, попри те, що було з економікою, теж ви можете подивитися, яким чином реагував на це Google, тоді нам немає змісту турбуватися про можливу рецесію чи навіть рецесію, яка спричинить крах на ринку, тому що ми просто зможемо дешевше додати по наших позиціях ті компанії, які можуть пережити будь-яку рецесію, тому що рецесія, знову ж таки, як ми бачили, не триває вічність, а ринки навпаки відновлюються швидше і навіть під час рецесій можуть зростати. Якщо ви не хочете розбиратись з кожною окремою індивідуальною компанією, то ви можете теж подивитися, наприклад, просто на ес енд пі п'ятсот, знову ж таки, який складається і ті еф з п'ятисот найкращих компаній, і побачите, що прогнозується. Прогнозується абсолютно очевидний від дві тисячі двадцять четвертого року до кінця дві тисячі двадцять шостого ріст прибутків на одну акцію від і ті еф ес енд пі п'ятсот. При тому тут теж цікаво, що ви можете подивитися, ось, наприклад, в дві тисячі двадцять другому року від його початку до, по суті, кінця, ці прогнози прибутків, вони зменшились. Тут незначне було зменшення, але по графіку це було падіння, яке було дуже значне. Тобто так, можливо, цей прогноз двісті п'ятдесят не виправдається і, наприклад, буде зростання на двісті десять, двісті двадцять чи двісті тридцять. І, можливо, це спричинить ще більше падіння в ціні. Але ж ми розуміємо, що п'ятсот найкращих компаній в Америці, вони в довгостроковій перспективі все одно зростатимуть. Тому саме ось тут ми маємо додатково додавати можливість цій компанії, знову ж таки, за дешевшу ціну, якщо чогось не стається екстраординарного. І щодо того, чи перегрітий, чи не перегрітий ринок, то, наприклад, на цьому графіку він був якраз в попередньому тижні, коли було падіння на чотири відсотки на ес енд пі п'ятсот і на п'ять відсотків в NASDAQ. Ми могли бачити, що е, майбутній е, forward пі і ratio, якраз співвідношення майбутніх прибутків до ціни в ес енд пі п'ятсот, по суті, становило двадцять при середніх показниках за попередні всі десять років вісімнадцять, що по суті можна сказати супер-супер дешево, тому що десять років тому компанії заробляли набагато менше і прогнози їх майбутньої виручки були теж набагато меншими, ніж зараз. І так само можна сказати по інших ринках, так само і Russell дві тисячі і NASDAQ, він є фактично не перегрітим, не переоціненим, а справедливо оціненим. І мені здається, в подальшому За такою ціною, якщо ви будете купляти ці індекси, ви маєте хорошу перспективу подвоїти ваші кошти за сім-десять років. Якщо ж ви будете купляти хороші індивідуальні компанії, то навіть і швидше. І про те, що очікує ринок від пониження облікової ставки, можна теж добре подивитися на історичні аналогії, що майже в сто відсотках випадків, якщо ми мали soft landing або взагалі no landing, тобто не hard landing, за шість і дванадцять місяців ринки зростали. І це теж треба розуміти. Ну, якщо вам цікаво взагалі про фондовий ринок більш детально дізнатися і хід моїх думок того, як я формую свій портфель, то в мене є хороша новина. Я нарешті зміг випустити Вишкіл два нуль. Минулого року був вишкіл для базових, по суті, початківців. І він не був дуже детальним щодо індивідуальних компаній, то цього разу це, по суті, майже про те, яким чином формувати портфель. І в вишколі три нуль там взагалі все супер-супер цікаво, саме аналіз кожної конкретної компанії, здається, дванадцять компаній. Ви можете на сайті taras guk крапка ком обрати той, який вас найбільше цікавить, і купити. Також ви можете в честь того, що лише публікація була нещодавно, по суті, минулого тижня, отримати знижки на бандли, якщо ви будете купляти вишкіл перший плюс другий, другий плюс третій, або перший плюс другий плюс третій. Особливо, мені здається, цікава ціна. Ну і якщо ви всі ці речі знаєте, то я також запрошую вас вступити до клубу. Там ще більш цікаво, тому що є ціле ком'юніті інвесторів, у нас є обговорення і місячні стріми, можливо, навіть і частіше, де інвестори діляться різним досвідом. Ну і загалом це дуже е, унікальна, мені здається, спільнота. Я дякую всім тим, хто там е, є підписниками. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворк зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!